Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. В цьому відео я покажу вам п'ять незамінних розширень для Visual Studio Code, які допоможуть вам підвищити продуктивність та комфортність вашого робочого процесу. Перше з розширень, яке я хотів вам показати, називається Code Snap. Відкриємо нашу вкладку з розширеннями і напишемо Code Snap. Нажмемо Enter і перейдемо на сторінку даного розширення. Ви бачите, іконка його така, як фотоапарат. Окей, тут ви можете почитати інструкцію, як встановити дане розширення і як ним користуватися. Оскільки я його вже встановив, давайте закриємо дану вкладку і покажу вам, як саме використовувати дане розширення. За допомогою даного розширення ви можете легко створювати скріншоти фрагментів коду та додавати їх до вашого проекту. Забудьте про копіювання і вставлення коду в різних місцях. Тепер можете швидко захопити та використати фрагмент вашого коду. Не будьте як даний чувак. Тому що, як ви бачите, даний скрін нечитабельний і ніхто не зможе подивитися, що саме ви відправляєте йому. Окей, давайте представимо, що ми, наприклад, хочемо відправити скріншот нашого коду ось цього. Нажмемо контрол shift P, щоб відкрити настройки Visual Studio Code, і виберемо назву нашого екстеншена, тобто Code Snap. Як ви бачите, у нас з'явилась додаткова вкладка. В даній вкладці буде відображатися прев'ю нашого скріншоту. Наприклад, ми хочемо зробити скрін даного коду. Ми просто виділяємо його. Як ви бачите, наш код появляється автоматично на даній вкладці. Ми можемо збільшити його розмір, а також зробити дане віконечко більшим. Окей, все чудово, ви хочете зберегти даний скріншот. Ви нажимаєте на цю іконку. Скріншот готовий, тепер нам потрібно зберегти його. Зберігаємо на робочий стіл, наприклад. Окей, згорнемо наш браузер. Як ви бачите, скріншот зберігся. Щоб використовувати дане розширення, вам буде потрібно створити ваш аккаунт на сайті компанії. Пізніше ви зможете його використовувати. Воно аналізує ваш стиль програмування та контекст і пропонує швидкі та точні варіанти коду. Забудьте про монотонне набирання коду, Tab A I стане вашим надійним помічником в швидкому та ефективному написанні коду. Давайте я вам покажу, як його встановити. Перейдемо знову ж таки в вкладку Extension і напишемо Tabnine A I. Саме перше розширення ось це. Як ви бачите, воно вже в мене встановлено. Давайте перейдемо на наш код. Як я сказав раніше, дане розширення використовує штучний інтелект для автозаповнення та рекомендацій. Наприклад, ми, ми хочемо вибрати дану кнопку, напишемо button, ставимо крапку, і, і ми хочемо додати ще один event listener. Починаємо писати add event listener, як ви бачите, воно автоматично код появляється на екрані. Нажмемо Tab, щоб закінчити його. Ставимо фігурні дужки. Як ви бачите, мені з'явилося console log. Ставимо Tab. Наприклад, ми хочемо це зробити.
Наприклад, ми хочемо вибрати якийсь елемент з нашої H T M L сторінки. Создамо константу. Побачите, в мене з'явилася автопідказка button два. Тобто дане розширення думає, що в нас є друга кнопка на сторінці, і пропонує нам такий варіант. Окей, давайте скористаємося цим варіантом. Так і напишемо. Побачите, клас також автоматично підставився. Як побачите, це дуже корисне розширення, яке дійсно може прискорити нашу роботу. Наступне розширення, яке я хотів вам показати, називається Bracket Pair. Це розширення для Visual Studio Code, яке надає кольорове підсвічення парних дужок у вашому коді. Воно допомагає зрозуміти нам структуру коду та відслідковувати відповідні парні дужки. Завдяки даному розширенню кожна парна дужка отримує свій унікальний колір, що допомагає швидше зорієнтуватися в коді та знайти відповідні закриваючі дужки. Давайте знайдемо дане розширення. Bracket. Як ви бачите, на даному коротенькому відео показано декілька пар дужок. В даному випадку використовуються фігурні дужки. Як ви бачите, у цих пар дужок є свій унікальний колір. Давайте перейдемо в наш код, і я вам продемонструю це. Наприклад, ми створюємо першу пару дужок і далі наступну пару, далі третю і четверту. Як ви бачите, всі ці пари дужок мають свій унікальний колір. Таким чином ми можемо візуально легко визначити, яка дужка належить до якої пари. Як для мене, це розширення дуже корисно для React, оскільки в React ми часто пишемо більше двох пар дужок. Наприклад, ось так. Як ви бачите, обі ці пари мають свій унікальний колір. Це також працює для квадратних дужок і для круглих дужок. Таким чином, кожна пара дужок має свій унікальний колір. Наступне розширення, яке я хотів вам показати, називається Prettier. Я більш ніж впевнений, що він вже у вас встановлений, але для тих, у кого його немає, давайте продемонструю. Prettier – це незамінний інструмент для автоматичного форматування нашого коду. Давайте напишемо Prettier. Побачите, у нього більше тридцяти чотирьох мільйонів скачувань. На прикладі оцього JavaScript коду. Якщо ми поставимо додатковий відступ ось тут і, наприклад, перенесемо ось це на новий рядок, ось так. Як ви бачите, наш код стає не дуже читабельним, і в ньому легко запутатись. Після того, як ми нажмемо контрол S, наше, наше розширення Prettier автоматично відформатувало наш код, що доволі зручно, нам не потрібно перейматися через форматування коду. І останнє розширення, яке я хотів вам показати, називається Live Share. Live Share дозволяє вам спільно працювати над проектами з іншими розробниками в режимі реального часу, поділитися своїм редактором, виконувати спільні редактування та налагоджувати спільну комунікацію з колегами. Завдяки цьому розширенню співпраця з колегами буде простою та продуктивною. Давайте продемонструю вам. Напишемо Live Share, така в нього іконка.
Після скачування у вас появиться додаткова вкладка ось ця. Також внизу, як ви бачите, у вас появиться додаткова інформація. Нажмемо кнопочку Share ось цю і виберемо першу опцію Invite Others, Copy Link. Ми скопіювали посилання. Як ви бачите, от внизу з лівої сторони у нас є додаткова інформація, а іменно Participants, тобто учасники. На даний момент в нас нуль учасників, оскільки ми не поділилися цим посиланням з ніким. Давайте відкриємо це посилання в нашому браузері. Я відкрив його на другому екрані. Окей, як ви бачите, як тільки учасник, якому ви відправите посилання, відкриє, відкриє або перейде по ньому, у нього відкриється автоматично Visual Studio Code, де він зможе побачити такий самий код, як вас, і ви зможете спільно працювати над одним проектом. Чекаємо, поки воно загрузиться, і у нас тут повинна відобразитися цифра один, оскільки ми запросили одного учасника. Окей, як ви бачите, у нас з'явився один учасник. В даному випадку це я, оскільки я відкрив дане посилання на своєму другому екрані. Але якщо хтось відкриє інакше, то появиться назва тої людини, з яким ви поділилися цим посиланням. Таким чином ви можете працювати над спільним проектом в команді. Друзі, дякую за перегляд цього відео. Надіюсь, ця інформація була вам корисною. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви поставите лайк цьому відео і напишете ваш коментарі для підтримки українського контенту. Дякую і до наступного відео.